Я переконаний, що там не буде зациклено все зараз тільки на цю версію. Вони мусять відпрацювати всі версії, які могли бути в побуті, які могли бути всередині держави. Все це буде перевірятися. Але в даному разі ми маємо одну з основних версій, оскільки вбивця пійманий, він дає розклад, він дає показання. І тут дуже важливо, щоб, перше, все це було підкріплено доказами. По-друге, щоб суспільство повірило, то органи Нацполіції, прокуратура мають бути прозорими в тій темі, вони повинні говорити щиру правду, показувати логічні висновки в рамках дозволеного, для того, щоб появилася довіра до версії. Ну, коли ти, знаєте, коли ти говориш на воду, що це є вода, ну ми ж віримо, правильно? Тому серед слідчих дуже важливий отакий факт, це та сердобільність, це щирість у доведенні своєї правоти і обґрунтуванні позиції. Що стосується мотиву, ви зачепили питання, ну мотив тут простий щодо основної версії. Мотив – це є залякування, оскільки зараз йде, ви ж бачите, Сі зібрав цілий саміт, на якому вони мають за мету відмити Путіна від відповідальності, подумати, як уникнути санкцій, показати фейкову альтернативу Євросоюзу і центрам впливу. І в даному разі вони намагаються зараз тиснути на владу, тиснути на суспільство. І кажуть, от вони дають нам тим зрозуміти, от ви бачите, голову Верховної Ради вбили. А що ти, простий українцю, вартий напроти того, як ми захочемо тебе вбити? При тому, яким цинічним способом, тут я з паном Олесем повністю погоджуюсь, це ж може бути сусід, це може бути людина, якої ти не боїшся, ти не остерігаєшся. Тобто оці методи такі ізувірські, які КГБшна стара машина сторічна російська, вона застосовує, вони присутні зараз в їх формах і методах роботи. Я би назвав, пане Олесь, ще одну тезу. А хіба в Росії є нація? В Росію зайшов Юрій Довгорукий як русич, як відповідний князь Київської Руси, забрав з собою оточення, яке нападало на своїх, їх вислали, і вони почали формувати там державу. Ми там опинялися як завойовники, як спеціалісти, як митрополити навіть і так далі. Тобто там українців дуже багато. І фактично сьогодні, якщо розібратися малиновий, зелений клин і так далі, то там чисельна кількість українців. Тому вони дійсно використовують оце зараз оцю тезу, але саме я з вами погоджуюся, що вони хочуть показати, що це українці б'ють одні других, що це в них протистояння. І я думаю, що вони будуть намагатися зараз, якщо влада і органи, правоохоронні органи не зуміють бути щирими з суспільством, не зуміють бути прозорими і показати обґрунтування винуватості, якщо вони вийшли на слідно, вони затримали вбивцю, ми з тим маємо рахуватись, то опозиційні будуть мати, навіть теперішні, будуть мати право казати, що як ви нас захищаєте. Я тут хотів би кинути докір невеликий розшуку. При моїй роботі, коли я займався особливо важливими справами, то в нас була чисельна кількість вбивств, які ми попереджували, про які суспільство не знало. Відстежувався ефір. Ми чули, що ось з Одеси виїхав кіллер, ми розуміємо, що йому мають в Києві надати нову книжку, непрочитану, це є пістолет, ще не вживаний, ми це розшифровували. І ми його ловили разом із співробітниками поліції, міліції на той час на під'їзді до Києва. Встановлювали відповідні пастки і ловили його. Тобто тут треба працювати на випередження. Я би сказав, що від політизації правоохоронної системи треба відійти. Всі ті сили, які зараз налаштовані на опозиційних політиків, на інші політичні мотиви, вони повинні бути забутими в час війни особливо. Тому зараз повинна бути робота. А робота це проста. От поліція що повинна робити? Вона має відстежувати місця перетину кордону, захід на наші кордони. Навіть в автобусах вони повинні мати своїх інформаторів, в громадах, хто появився чужий. Вони повинні відстежувати ефір. Ефір налаштовується на відповідні фрази, вже ж зрозуміла річ. Наприклад, як говорять про те, де знаходиться зброя. Вона може називатись різними умовними позначками. Тобто це, я вважаю, що має працювати дуже, я би позитивно відзначив, і це, я думаю, сприяло розкриттю злочину у Львові, це є безпечне місто. У Львові ж запроваджена ця програма. А ця програма – система камер, штучний інтелект, яка помітить найменшу дрібницю, вона розпізнає людину, вона її ідентифікує.
Тобто система камер.
Тому в даному разі оцю роботу потрібно відпрацьовувати. Ну і я впевнений, що професійний сегмент збережений, що вони зуміють задокументувати. Це непроста річ, але зараз при теперішніх умовах відповідні соти, пересування, комунікації, Відповідні місця дислокації. Ну, зрозуміло, що в Росії ми не відстежимо, але то, що це був російський слід, ми будемо, вони будуть мати змогу побачити. І я думаю, що шанси на розкриття є. Тому на оцю тему треба зараз найбільше покласти зусиль, тому що буде в майбутньому дискредитація всіх доказів адвокатами вбивці. Там будуть гарантовано зараз найняті управні адвокати, які мають відповідний досвід слідства.
Не дешеві адвокати. До речі, в мене така думка, що по ціні адвоката можна бачити буде, чи це справді <laughs> російський слід, чи ні. Ну, бо простий хлопець собі не може дозволити там.
Ну, так як адвокат цього вбивці Фаріон.